Хей, німці, з вами я, Герман, і це нова серія проходження, друга вже серія проходження ді ел сі за Німеччину. Погнали, ми тут вже захопили південну... Як це? Я, як країна називається? Папуа Нова Гвінея, Камерун, Замбія, е- Танзанія і Того. Того. Чи ми захопили іншу країну? Того. Того. Що тут Того, а там Того країна? У мене питання таке от єдине. Нехай. Е, ну, нам на наступний фокус треба скільки? десять мільйонів? А, чотириста гарнізону Берлін. Я не можу. Зараз е, якраз е, більшість всього потрачу. чотириста гарнізон це багато треба. Ну, багато, багато. І причому в мене гроші швидше ростуть, звісно, ніж падають. Але треба тут уже у Німеччині немає місця вже майже. Ну нічого, зато буде місце в... До речі, скільки тут областей? Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять, двадцять п'ять. Різниця є. Так. Давайте викличемо вже ці чотириста гарнізон. Мене вистачає. Ой, я забагато взяв. А, і ще по десятці по рандому так от натикаю. А, а це максимум. Так, чотириста дев'яносто і... Завоювати наші землі у Польщі. І це вже, уявіть, потім Росію і Францію, і все. До речі, ще б я зробив ще один завод побудував. Тому що треба і там п'ятсот гарнізону, і там. Типу, щоб і в Росії, ну, і щоб Кенігсберг захопити. О, сюди. А, ну я ж казав, що треба всі ці території. Ну, в минулій серії що казав, що саме по цим територіям. Це логічно було. От у нас нові території, нові можливості. Але, от що цікаво. Дуже швидко цього разу завантажилась гра, я як заходив. Я ж дивився.
Микита виправ цей баг. М, Немає слів вже. Скільки я про цей баг нагадую йому. Вже краще купити тебе. Та ні, тут зараз дорого. А і все одно. До речі, це одна територія. Може, я ще якусь імперію збільшу. Тупо куплю щось таке. М, Купив. <laughs> Ну просто так. Можна сказати, по приколу. Ось це. Сен-Луї, а що Сен... А, ну. Е, а що Сенегал? Це Сенегал, ну, а мій Гам- Гамбія. Да. Бум, купую ще. Е, розвиваюсь. <laughs> Диви, що тебе купив, нормально йдеш. Бум. Все, розвиваємось. Е, зараз. Нехай це нам прибутку сильно не дасть. Хоча так, наче оці острови дадуть, але і оце не дасть, це по приколу. Вони і не дадуть, але вони і дешеві. А давайте, ні, давайте купувати. А то ми ж поки оці гроші нафармимо, я вже просто хочу, давайте зараз покупуємо щось. Бем-бем-бем. Мадагаскар купили. Ха, всі гроші профукали. Але я от, е, ну, <clears throat> до речі, я надіюсь, що ви. Ну, я не хочу просто сидіти, я думаю, ви теж не хочете просто сидіти на відео, збирати триста мільярдів гро... ну, грошей. То я думаю, зразу, ну, можна буде нафармити двісті п'ятдесят е, чи ні, триста. триста і, ну, і все. І зробити спочатку діло з Францією. Хоча нам від Франції дуже мало що треба. Але чомусь саме це таке головне. Так, нехай, давайте сюди ще продвинемось. А де в них столиця? Микита? Що ти робиш? Що? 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 Е, В область. А, ось. Вона ще, по-перше, злилась, по-друге, не знаю. Ой, капець дорого Мозамбік.
Це мені. Ну, дякую, дякую, <laughs> що даєте мені його. Давай ще. Це не сильно дорого. Давай, купую. А, ні, анексувати що ми. Ой, немає. Ой, ні, ну це вже занадто дорого. <laughs> Що настільки дорого? Я в шоці взагалі, Зімбабве. А, я в область. Та ну, я думаю, це столиця ось. А що в область? Ось. А, це окремо. Тупо здохли гроші. Ось вплив буде п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Мені треба п'ятдесят на агресивність, двісті одинадцять. Та ні, нормально. Анексую. Все, бум! От буде Африка, Африка тупо наша. Тупо світ наш. Давайте в Азію підемо. Щось тут теж прикупимо. Ну, типу, тут ж можна щось купувати. Бруней. Бруней. Взагалі нічого немає грошей. Бруней, давай ще. Ще, ще, ще. І ще. Бім, анексія. Я думаю, буду анексувати. До речі, скільки Австралія коштує. Мені треба під, підфармити гроші. Ні, у мене агресивність сильно велика, вже на максимум зараз піду. А чи тут нема максимуму? Не, не перевіряв. Ні, з Америкою D L C, по-моєму, сто максимум був, да. А типу більше не можна було, по-моєму. шістдесят чотири мільярди? Мільярди? Це ціла Австралія. Та рахуйте, чотири Австралії, щоб взяти одну область Ельзас і Лотарингію в Франції. <clears throat> Шість. Шість Австралій. А тут п'ять. Наші мені дві провінції. Ел- Ельзас і Лотарингія — це одна провінція. Просто назва така. Наші мені дві провінції. <clears throat> За ті гроші, за які могли би купити десять і більше Австралій. Скажіть мені, будь ласка. Тому я це не буду, звісно, купувати, ну це просто марнотратство. О, Палау. Давай, анексуємо. Ні, а ні, сто сім. Анексія. Давайте, ще Індонезія. А, потягну. Потягну. Купити.
Е, що? А, це типу іще? Ціну набивати. По-перше, вплив, а потім ще ціна є, нічого собі. Нормально, нормально ми розлис... розрослись. В Індонезії купили оцей шмат землі гігантський. Ось чотири індонезійська Папуа. Папуа. <laughs> До речі, як вам прев'юшки? Чи, ну. Ні, Мальдіви, Мальдіви, ні, ну, Мальдіви, Мальдіви. Якщо мені вистачить грошей, я мушу її забрати собі. По-перше, це контроль над Індійським океаном. О, Мальдіви скільки мені дали. Во. Інвестувати в країну, без крапочки. Давай анексуємо. Все, я Мальдіви отримав. Кайф. Шри-Ланку анекс. Дорого. Дуже дорого. Чи що я очікую? Індія. Ко- Немає кордону. Ах вони. Окей, Бангладеш. А, теж немає кордону. А, ні, Бангладеш. А, це про. Отут не можна. А що це можна? А, ну значить це точно не можна. Ну, це до моря виходить. А якого воно до моря виходить? Я що знаю. Е, нехай, давай це. Ем, ціна мене відмовила. Може оце хоча б висадимося. А що так дешево? Я це купити хочу не. А давай далі просунемось. Ага. Уже дорожче. Давай. Давай, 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 я все це хочу купити. На. Давай. Давай теж. <laughs> Ха-ха. Ми сьогодні розходимось прям. Джекпот. І давай сюди ще. Тут взагалі дешево, дешево. І все, у мене є кордон з Індією, я можу оце купити. Але це дорого буде. Що що? Окей. Окей. Я просто в Індії забрав територію. Може, до Китаю вийдемо? А ну, дорого. Не, не, не потягнув вже. А ну, оце я хочу. А що все таке дороге пішло? Подешевше.
А, на шосту не вистачає трошки. А на шосту не трошки не вистачає. А давай, давай. Давай, сюди. Сюди. Оточення оце рахуйте. Давай. Давай тупо. Я вже кашляю. Ні, мене задовольняє це. Ні. Гонконг не моє. Макао теж. Макао, до побачення. Дорого, дорого. Оце Камбоджа. Дорого! А, це столиця, це ціле Камбоджа. Ем, М, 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 М. Може, Корея це окреме місто? Так. Кеджі. Сюди. Ще й до Японії дібрались. До Кореї. Докопались, можна сказати. Це чиї острови? Це Японія. Немає кордону. О. Ну, воно йди ти. О, занадто дороге. Давайте я тут вже доб'ю острівки. Оце нам треба, це рахуйте продовження. Продовження Папуа Нової Гвінеї. Але нехай, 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 нехай. Все. Воно сюди. Я вже купувати буду. Там. А ну скільки, скільки? Ні, дорого. Нехай, друзі. На світ. І що тут Велика Британія знову ж таки? Ось так от ми розширились, друзі. Це вже, ну. Шок. Ну що це? Ні, дорого. А на цьому закінчуємо. Всім па-па.